Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні неділя і заключний тур першого кола чемпіонату Житомира з футзалу. Граємо проти команди Агро-Ниви ГазМяс, якщо не помиляюсь, так назва. Тому сподіваємося лише на перемогу. І найголовніше те, що хочу подякувати Дмитру, який постійно підтримує канал. Також всім, хто пише коментарі. Минулого разу грали проти Полин, виграли. І я зібрався на гру, вже виїхав, але так стало погано. Коротше, рвота, визивав швидку собі, тому що до чого я веду? Не хворійте, здоров'я це найголовніше. І що, сьогодні, сподіваюся, я вам все покажу. І ми переможемо. Полетіли. Наша команда ГУНП Іванків за 8 турів набрала 24 залікових бала. Ми йдемо, повторюсь, на першій сходинці. У нас 35 голів забито і 10 пропущено, тому наші голкіпери в рамці стоять прям чудесно. І також в цьому показнику ми йдемо на першому місці в плані пропущених. Наш суперник ГазМяс Агро-Нива, вони займають останню сходинку турнірної таблиці, 4 залікових бали в них, але вони, скажімо так, це нова команда, і вони ще так, треба їм зігратись. Але отак індивідуально по людям, класна команда, все добре в них, але щось поки немає результату. <clears throat> Тому вже швидше хочу вам показати футбольну атмосферу. Заскучив за тиждень. Тиждень також не тренувався. І хочеться вже побачити всіх одноклубників і відчути цю футбольну атмосферу. А це все завдяки нашим захисникам і захисницям. Те, що реально такий кайф, я маю змогу поїхати в неділю, пограти в футбол, отримати задоволення, насолоджуватися життям. І це все завдяки військовослужбовцям. Я знаю, що мене також хлопці та дівчата дивляться. Вам великий привіт і велика вам повага і велике дякую від усієї нашої команди. Не знаю, чи ви помітили, нова якість зйомки. Можливо, трохи стане краще. Також я придбав мікрофони, але я їх поки не використовую. Тут хочу після матчу взяти інтерв'ю. У гравців треба вже брати, також і мікрофони для цього. Але не всі погоджуються, особливо коли, знаєте, програли, немає настрою і, скажімо так, вже морозиться. Але зараз спробую домовитись і, можливо, хтось дасть післяматчевий коментар. Звісно, післяматчевий коментар дасть і одна, і друга сторона. Так що так. Ось стоять футболісти ГУНП Іванківа.
Ага, свого там
Футболісти. Нова стрижечка, ай-яй-яй.
Где-то тут футболисты ее.
А футзалісти?
Где-то тут футболисты.
Що ви, пацани? Ігорьок, красава. Були такі голики чіткі в натурі. А первый понравився мені, а?
Да. Перший хороший, а два там такі.
Ти красава, затащив команду.
Сьогодні ще треба 4 забити.
4 заб'є сьогодні?
Та ні, я хочу.
Так, Ігорьок сьогодні грає проти своєї колишньої команди. ГазМяс Агро-Нива.
Да.
Правильне названня, да?
Ну, мабуть, так, да, так і називається.
Тому що я думав Агро-Нива спочатку. Агро-Нива, ГазМяс или...
Ні, там ГазМяс вирішує питання.
ГазМяс, да? Як, типа, ініціатор цієї команди.
Да.
Думав, що всередині йдуть, відкрив таблицю і розумію, що...
Ідуть, що не всередині.
Да, я думав, що всередині.
На першому місці з кінця йдуть.
<laughs> Ні, ну в плані того, що по людям хороша команда, да, а от щось ігри немає, да?
Ну я да, мене як представника.
Не вистачає тебе. Хорошо, якщо б от ви були б спортолюком, яке б місце ви зараз би займали?
Я думаю, сьоме, восьме були. Ми високо не були, просто. Та там же не тільки ми грали, був Оріол, Паня, Череп, Бердичівський. У нас була непогана, хороша гра. Я ж завжди хі-хі-ха-ха кажу, що ви нормально вам.
Ну да.
Два рази в тому році ГУНП ж програло Газмясу, ми їх два рази прошили тоді. 3-2, 3-2, да.
Да. Да.
Ну все, ні, пацани, вони, може, вони б і в цьому році грядку зібрали, але там же всі бізнесмени, і вони вирішили, що краще гроші, які платять пацанам, вони на ЗСУ, вони допомагають дуже Збройним силам.
Красава.
Батя в першу чергу, Циба, Фред, вони всі, Мороз, вони молодці, багато що допомагають, то я спілкувався з Костю, то він казав, що
Короче, задача, да, в них допомагати.
краще, ну, да, вони краще, каже, ми зараз нічого не виділяємо на футбол. Так, взнос, я не знаю, може навіть і Агронива заплатила, їхній спонсор, я цього не знаю. Але вони кажуть, ми нікого під гроші не беремо. Все, в цьому сезоні як буде, так буде. Але поки щось не дуже в нього виходить. Я не брав, мені треба було з ним поспілкуватися, кажу, бать, кажу, дивись за дорогою і головне, не дивись в таблицю.
<laughs>
Він каже, попідйобуй мені тут. Побачимо, ну сьогодні бачиш, що вони мають зібратись. Не завжди якось в Газмяса ігри з поліцією принципові.
Да. Ну да, типа бой. Бой. Всі хочуть в бій дати.
Сьогодні маємо надію, що буде без бою, буде легко все. Не, бо, звісно, потрібно настроїтись на гру. Недооцінки суперника не має бути, але
Скільки у нас буде пауза, до речі, якщо зараз от крайній тур?
3 неділі. На третю неділю ми починаємо. 6 числа починається вроде.
Не зрозумів.
Так, який там зеркальний? Зеркально буде чи заново, типа?
Я формат не знаю. Мені здається, що вони, я думаю, підведуть так, що перенесемо, мабуть, гру з енергією. Я думаю, так. Що зараз ніхто не втрачає, зроблять. А може і не зроблять, може все-таки піде, будемо четвертий тур, там, чи зеркальний який, шостий, п'ятий чи шостий тур будемо грати з енергією. І там вже подивимось.
Ну зараз дивлюсь такий розрив, да? Блін, третє місце, 12 очок. В прошлому.
Ну, Форца, да, Форца все, що могла, втратила.
Ну.
Ну сьогодні треба, щоб можуть нам допомогти.
Що?
Рубік не вірить в Форцу. Каже, що енергія розбере їх сьогодні.
Сьогодні ще втрати, да?
Зараз приїдемо, знімеш.
А вони перед нами грають?
Да, в 11 зараз.
О, то взагалі цікаво.
Вообще-то, да.
Да, зараз побачимо, познімаємо.
Ти бачиш, енергії все одно якось. Вони дуже багато забивають, але при цьому вони багато пропускають. У них щось 22 пропущені, здається. У нас 10, у нас найменше.
Так. Окей, тоді, коротше, зараз все побачите, познімаємо вам. Владік, що ти сьогодні заб'єш гол?
Побачу.
Побачимо, побачимо.
Бачу, побачу.
Так, уже, коротше, стоять, щоб не на камеру, щоб закинуться. Закинулись оцей своєю дуристикою і йдуть грати в футбол. Пацани, що ви закинулись?
Та ні, то пускає, я викину тут.
А, викинув? Олександр Трибель. Так, команда ГУНП. Кстати, чо Білий не назвав доньку в честь тебе?
Ти спитаєш у нього?
В натурі. Чо не назвав там Трибель чи Саня?
Тьом, без тебе так було добре, бля, без твого телефону.
Алло. Ти що? Алло, Дімон, що ти?
Hello, hello.
Заскучав за телефоном, за зйомкою, а?
За тобою заскучав.
Да? Блін, братик, було так фігово, чуть не здох, реально. Ти що, так фігово? Я в шокі. Так, сьогодні граємо проти Васі. Пам'ятаєте, коли ми грали разом на райончик?
Не останній раз.
Алло.
Вже в роздягальні повинен бути, а ти тут тікточиш.
Та ні, а що, у нас збір на 13:15, тобто на 11:15.
Дивись мені.
Ти що?
Такій поважній людині має бути своя прислуга, бля.
Сервіс, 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 ти що? Оцініть, будь ласка, от американо в Динамо. Давай по 10-бальній системі. Зроби глоток.
Тьома, як же без тебе було добре, блін, а?
<laughs>
Зацінили твою шаурму на житті.
І що скажеш?
Непогано.
Правда? Ну, офігенна шаурма, мені сподобалось.
Угу.
Так що от, візиточка.
Оце ж, знаєш, прикольно те, що там немає дохера цього лаваша, він не мішає їсти і так.
Давай, якщо ти сьогодні постоїш на ноль, я тобі от подарую сертифікат на шаурму. Підеш сюди.
Тьома, де мої сертифікати на пиво, блін?
Та ми не домовлялись, ми не домовлялись.
Шаурмою ситий не будеш.
Коротше, давай.
<laughs> Не домовлялись.
Вот, Геохаус дасть тобі сертифікат, якщо ти відстоїш на ноль сьогодні. Вот, на шаурму.
Добре.
З приводу шаурми, от реально в Геохаус на Небесної Сотні 14, ну просто топ. Блін, ну вона дуже смачна. І така з гранатами, де лавашу мало, багато м'яса. Тому я реально рекомендую вам заїхати і спробувати. Ой-ой-ой, отак ходять. Ти як. Та ти що?
А де мої, кстати, носочки? Тьом?
Та ти що? А що я тобі не давав?
Ні.
Я тобі зараз після гри дам, в мене в машині лежить. Ти що, оце реально <laughs> уровень.
Я буду ходити штани до коліна підкатувати, щоб твій магазин рекламувати.
Покажи ще. Покажи ще.
Та дай я хоч
Все, заходжу, показую вам атмосферку. Всі ви заскучили за футболом.
Якщо я десь на ноль, ти мені шаурму, якщо заб'ю гол, то ти мені носки, да?
Ні, тобі носки в будь-якому випадку дам. Тут же реклама Кідстор Єва, як я можу тобі не дати носки? Шкарпетки. Енергія Форса, рахунок 3-1. Перший тайм, залишилось грати 5 хвилин. Така, да, чуть рубка. Андрій, арбітр матчу. Бачимо професійну підготовку, навушнички, все є, напульсники, годинники. Юр, що ти скажеш проти своєї команди Полини?
Що?
Минулу гру, що ти?
Та нічого, вони так. Я взагалі не ожидав, що вони будуть так грати.
Ні, круто грала, да, спочатку?
<clears throat> Да. Моментик виждали свій.
Що, блядь? Всі такі гарні в костюмах. ГУНП Іванків.
Кузя, блядь, зашився опять пару днів назад. Кухуй він мені, блядь, в 2 часа ночі дзвонить, блядь.
Покажи.
Що покажи?
То я так?
А?
То я так?
Ну да, ти так падаєш.
Ну там зразу сніди.
Ха-ха.
Там на 4.
А сколько там тайм?
20 рядом.
Що мені витирати?
Що?
Коли витирали?
Я не понял.
Коли ти отрежеш, качнув, блін.
Да, і коли ти качнув, я ж за цього і не був.
А, перший раз.
Та для нього це обиденность, да? Для нього це обиденность.
А, я ж кажу, я не бачив.
По скольки вилетіли?
Ззаді, ззаді там щось
Тьома, це правда?
Да?
Що малий тебе качнув на тренування, а ти після цього травму отримав?
Да? Да, да.
Так?
Ти штангу вбив, я тобі казав.
Так, Роман Мазаренко під другим номером. Ром, не було порушення. Судді допомагають. Йдуть наші фани. Адміністратор команди. Команда тягнеться. Тягнеться. До речі, Артем, ви знаєте, на чемпіонаті районі отримав травму, зробили операцію, проходить відновлення. Бачимо вже без палички. Хорош. То ти вже бігаєш?
Я вже почти бігаю. Вже почти.
Хорош. Другий дабл пенальті. Енергія Форца 7-1. Так, граємо сьогодні в маніжках. Форма фіолетової команди «ГазМяса» також і у нас. Так, головний арбітр матчу. І чекає. Так, і головний арбітр матчу розпочав цю зустріч.
Так, дуже важлива гра. Завжди проти команд, скажімо так, аутсайдерів. ГУНП Іванків дуже складно. Нам зі всіма дуже складно, але треба настрой. Ой-ой-ой, браво, Ігор, браво. Бачимо, що ГазМяс зустрічає на своїй половині. Не хочуть йти в пресинг. Ігор є. Бачимо підтримку вболівальників. Школа є. Браво. Набирай, набирай, Саньок. Заробили небезпечний штрафний. Хорош. Так, пропустили. 1-1. М'яч не йде в сітку, перекладини, поперечини, штанги. І, коротше, не можемо забити. Рахунок 2-1 в нашу користь. Але дуже така інтенсивна, напружена гра. Хочу відмітити голкіпера ГазМяса, ну все тащить. 5 секунд залишилось.
Внимательно! Да как ты что? Бля. Да что это за хуйня? Я
Повторить синие сюда мяч. Да пиздец какой. Сюда, сюда. Иди сюда.
Муша!
Хорош, Саня!
Дальня, дальня!
Последние секунды, школа, внимательно, Игорь! Саня, заброс!
Хорош. Леха, Леха!
Нема що розказати.
Що, дай інтерв'ю, що ти?
Та нема що сказати.
А пайок дали, да?
Молодці.
Ні, я кажу, ви б бой дали.
Ну, я ж кажу, ми молодці.
Да. А чого ви так налаштувались на ГУНП Іванків? Ви ж всім там скрутились, ні? Тут байок могли ще.
Ми на вас готовились, всі ігри готувались до вас і тут раз.
Да? Я зрозумів, ви молодці, реально. Хороша гра. Владик, хороший, хороший гол, реально. Блін, зараз люди вже подивилися його, вони всі.
Да не снимай мои накачанные тело, нахуй, сейчас люди отпишутся.
<laughs> Ну реально, голік хороший.
Потому что я сейчас не в форме просто.
Лучше всех, а бачиш, позирує стоїть.
Не.
Дивися, бо там якісь.
Так.
Спасибо.
Так. Родилась донька у Сані. Угощайся, Саня. Бери, бери, реально.
Спасибо. Спасибо.
Беріть, пацани.
Берите.
Спасибо.
Сьогодні ж премії двойні.
Тройные.
Такой игрой нахуй.
Ти мене не здавай.
Да, є?
Конечно. Дайте мені.
Так, зараз буду брати інтерв'ю у легенди.
Ром, с победой вас, бля. Красавцы, бля. Що там? Як зіграли?
Що ти, заб'єш гол? З ким граєш?
Сьогодні?
Да.
З Пулинами.
О, то що, знову програєте?
Програємо? А чого?
А на якому місці?
Я не знаю, серединки десь.
Та ні, я думаю, десь місце 8, 9.
Да?
Да. То ти будеш сьогодні забивати голи?
Що вам рибку півасик вже проставили, да?
Та, конечно.
А що вас так там багато?
У нас. А?
Що вас там так багато?
У нас так стільки гравців. А що ти будеш забивати сьогодні голи?
Да. Ну постараюсь.
Я буду в інстаграмі дивитися Галинові передачки, да?
Да. Бо все, делай нарезку делай там, да?
Все сделаем, да.
Ну все, красавцы, з перемогою.
Заскучала за тобою.
Я теж тебе давно не бачив.
Так, знаєш, скільки ГУНП 9 матчів, 9 перемог.
Ні, ну це вообще.
Так?
Ні, дуже сильно, чесно, першим туром.
27 набраних залікових балів.
Я понял. Ну, красавці, що ми?
Я може предложу тебе, типу, щоб ти перейшов на друге коло.
Та ні, ти що, я вже буду, наверное, в рятівнику грати і все.
Да?
Да.
Ну, як хочеш.
Да. Та вас
Реально дуже класний гол, і тебе Геохаус запрошує на шаурму, забирай, забирай.
О, иди сюда, на массу.
Да, дуже офігенна шаурма, реально.
Спасибо. Главное, щоб в мене не було таке, як в тебе фініш, щоб я не отравився.
Розкажеш. Та ні, то і не шаурмою, то цей. У мене був вірус якийсь.
Послушай, обзор легкий.
Коротше, спробуєш, реально скажеш. Ось і закінчився влог. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитися. Такі, знаєте, невеличкі кадри з команди. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Дуже приємно читати, відповідаю на кожен. І дякую, що ви в мене є. Особливо Дмитру за підтримку.